Добрий день. Кожен з нас хоче мати хороший врожай, і кожен з нас хоче на дереві утримувати тільки ті гілки, які продуктивні, а непродуктивні будемо прибирати. Чому? Тому що дерево не має безмежних ресурсів, воно може прогодувати якусь кількість гіляк. Все інше просто-напросто вже дерево виснажується. У нас, по-перше, менші плоди, маленькі, і по-друге, їх стає вже з часом і менше. Дерево старіє і помирає. Тому треба його періодично омоложувати. І зараз покажу відео, вже є яблучка зелені, правда, ще, ще довго до дозрівання, але такі досить вони мають бути великі, якщо вони вже зараз такого розміру. Що хочу сказати. Зараз будемо показувати продуктивні гілки і непродуктивні, тому що в мене було багато відео, я показую, воно якби в теорії, а зараз на, на, на практиці ми побачимо, на яких гілках є плоди. Зверніть увагу, що плоди є тільки на тонких гілках. Ось один рік, і вже пішла ось тут у нас потовщення, і пішла дворічна гілочка. Дивіться, на дворічній гілочці вже є врожай. І пішла. Буває на однорічні, на кісточкових часто буває на трьохрічних також плоди, на зерняткових рідше. Тому робимо висновок. Плоди є на двох, трьох, буває на однорічних гілках. Сама продуктивна — це дворічна гілка. Що на кісточкових, що на зерняткових деревах дворічна гілка, вона ще називається золота гілка. Тобто ми боремося за те, щоб в нас було побільше таких золотих гілок. Ясно, що вони були рівномірно розположені, щоб одна одну не затуляла, але сьогодні будемо говорити не про це. Хочу показати на цьому дереві, дивіться, ось груба гілка, можна порахувати, скільки її, ну, в принципі, не стільки важливо. Ось дивіться, уже на таких гілках товстих, на них немає. Від них йдуть гілочки, і вже на них є, є плоди. Ну, про таку геть говорити не будемо. Це вже зовсім груба гілка, яка е, на, на собі просто вона йде як тримач, на якому вже є такі маленькі гілки. Для того, щоб нам збільшити врожай, нам треба, щоб було поменше або зовсім не було отаких гілок. Чому я такі гілки залишив? Тому що я з цим деревом працюю другий рік, воно було висотою метрів десять, зараз можете подивитися, я поступово його зрізаю і поступово позбавляюся від грубих гілок. Коли ми робимо таку кардинальну обрізку, забираємо грубі гілки, в нас дерево більше, потужніше дає нам нові гілки. І ось вже буде третій рік на цю зиму, коли я буду обрізати, вже в нас є тут однорічки, дворічки свіжі, які займають місця цим гілкам, які я буду прибирати. Такої товщини гілки Поступово прибирати, це є процес. І хочемо вийти на те, щоб на дереві було одно, дво, трьохрічна гілка. Чи, можливо, десь буде чотирьохрічна, це в такому випадку, коли пуста зона, ну і треба, щоб щось там було. Допускається чотирьохрічна гілка, може десь бути, особливо ну, в нижньому ярусі, зверху ні. Тому щоб, щоб на ній хоч щось було. І дивіться, результат, результат цієї такої кардинальної обрізки. Яблука мають бути великі і середні. Ну, це може бути середні, а такі це вже не мають бути великі, тому що зараз їм ще далеко не пора, видно, що зелені яблука. Ось у нас теж, бачите, на, тільки на тонких гілках. Якщо б ці тонкі гілки були не на таких підставочках, як я, я їх називаю сам так, підставочки, а вони йшли прямо ось від центрального стовбура, ось від центрального стовбура, можете уявити, наскільки б ми розвантажили дерево. Багатенько тонких, молодих гілок з плодами — це є рецепт нашого успіху. Тому не бійтеся, зрізайте грубі гілки, зрізайте без пенька. Я вже про це говорив, що пеньок – це сажевий гриб, про це окреме відео. Зрізайте, позбавляйтеся, омоложуйте дерево, омоложуйте сад. І ви самі будете більше радіти, більше молодіти і успіхів вам. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.